Припустимо, я запитаю вас за субкультуру ґяру, хто це, що це, які у неї були мотиви. Ви ж у свою чергу відповісте щось приблизно таке. О, так це ж ті самі гарячі, наглі, засмаглі панянки з аніме, манги і хтивих їх аналогів. Правда? Ніфіга, скажу я вам, ви потрапили під неправильну та доволі викривлену призму японської анімації. А тому сьогодні я, ваш нетиповий роз'яснювач аніукр, розповім вам про одну з найяскравіших і найбільш стереотипізованих японських субкультур – ґяру. Звідки вона взялася, чому стала такою популярною, куди начебто зникла і як, о неочікувано, вона досі ще жива. Так, навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році, уявіть собі. А перед цим поставте вподобайку, напишіть комент, про яку з японських субкультур зробити відео наступним, та поширте, поширте це відео по максимуму. Дякую, що ж, буду розпочинати помалу. А розпочну, напевно, з того, що саме слово ґяру – це запозичення від англійського слова girl – дівчина. Але от саме із звичайною дівчиною ґяру мала точно мало спільного. Ґяру – це не тільки назва субкультури, а й повноцінний стиль життя. Це ті, хто у дев'яностих і нульових відверто порушували усі негласні правила японського суспільства. Ну як правила, всього-навсього, по-перше, були вони постійно засмаглими, і це у суспільстві, де цінують блідість. По-друге, висвітлювали або фарбували у блонд собі волосся, при тому, що у школах це було суворе табу. Ну і по-третє, ходили вони у міні-спідницях, на платформах, усі у стразах із різними прикрасами на нігтях. Фарбувалися вони кричуще, яскраво, з білою підводкою під очима, фальшивими віями та блиском з усіх усюд. <laughs> М-да. Цікавою особливістю їх двіжу був свій особистий сленг, яким вони любили не те, що поговорити, а навіть вдосталь так добряцько поволати, бо були, як ви вже зрозуміли, антисистемщиками. Їх слоган у цій ситуації був короткий «Нам пофіг на думку суспільства». Так як у кожній історії є свій початок, у цієї він теж присутній. В вісімдесяті роки Японія – економічна бульбашка у своєму зеніті, а значить і грошенят у молодого покоління водилася вдосталь. Кожен хотів виділитися і бути схожим на тих самих крутих засмаглих американців з Т Б, які катаються на серфі і одягаються у все яскраве. У результаті цих віянь уже в дев'яностих виник стиль ког'яру, вигадали його школярки, що почали модифікувати свою шкільну форму, додаючи до неї короткі спідниці, білі гольфи та дорогі брендові аксесуари. Все заради того, щоб виділятися серед сірої маси. Основними місцями їх тусовок були Шібуя, Хараджуку та так звані пурікура – будиночки для фото. Ну бо а що ж, цю красоту ще й фоткать треба, ну а як інакше.
Згодом цей стиль почав розростатися на різні підгрупи, такі як гангуро, в якому були поширені сильна засмага, біла помада та білі тіні. Ямамба, по суті, більш яскрава та кричуща версія першого стилю, майже карнавальна, та оніг'яру – стиль дорослих г'яру з більш елегантним та естетичним виглядом, але тим не менш вони вважали себе частиною однієї субкультури. Як казали її учасники тоді, це був бунт проти стандарту японської дівчини, слухняної, тихої, стриманої. Нам не цікаво відповідати очікуванням суспільства. До речі, цікавий факт, хоч дана субкультура була здебільшого жіночою, все ж були і г'яру чоловіки. По суті, вони вдягалися так само, звісно ж, крім спідниць. Цікаво, чи можна Кена з фільму «Барбі» теж вважати типовим представником г'яру? Напишіть у коментарі найкращі відповіді я запощу у себе в Т Г. Обіцяю. Тож загалом, чому г'яру стали настільки популярними? А все просто. Медіа і мас-культура підхопили це явище. Купа глянцевих журналів на кшталт Ек, Поптін, Ранзукі почали викатувати на свої шпальта нові тренди та мейкапи. З'явилися г'яру-айдоли і навіть г'яру-телеведучі. Почали виходити купа аніме та манги на дану тематику, перечисляти які безсенсовно, ну бо було їх реально до стабіса. Та й банально все більше дівчат хотіло вирватися із рутини та буденності і сказати світу «я існую». Я не тиха сіра мишка, якою мене змушують бути. По факту г'яру це була маленька революція в культурі, яка не терпить індивідуальності. До речі, у маскультурі за г'яру закріпився якийсь дивний фльор хтивих дівчат-забіяк, які всі з себе такі бички, бухають, палять і дуже хочуть об когось свої кулаки почесати. Ну і не тільки кулаки, якщо чесно. Хоча насправді це не так. Як я вже казав, цей рух був бунтарським, а у доволі традиційній Японії бунтарство має здебільшого негативну конотацію. Тому г'яру частенько приписували ті самі антисоціальні, на думку більшості, штучки. В основному, звісно ж, незаслужено, правду кажучи. А також називали втраченим поколінням, бо вони категорично не хотіли бути частиною корпоративного суспільства, яке так превалює в Японії. Але попри весь хейт, їх популярність у ті часи все збільшувалася і збільшувалася. А от де точно бунтарство вітається, так це на моєму каналі. Найбільші бунтарі то мої донатори. Дякую вам всім за вклад у розвиток цього каналу. А якщо і ти теж хочеш стати одним із цих прекрасних людей, то всі посилання у описі, підтримай мене гривнею або платною підпискою на канал. Дякую. І так, як би сумно не було, ось ми вже й дійшли до занепаду г'яру культури. Упродовж десятих світ почав ще більше глобалізуватися, друковані журнали, які були осередком подібної моди, почали занепадати і закриватися. Наприклад, як той самий Ег, що перестав друкуватися у дві тисячі чотирнадцятому році. Хоча з часом відродився у онлайн-форматі, але про це трошки пізніше. Немалу роль також відіграло і суспільство, яке у висновку додавило учасників субкультури своїми скаргами і правилами. Ну і банально час, тренди мінялися, одне покоління змінювало інше, образи ставали все м'якшими. Наприклад, більшої популярності в ті часи, та й по сьогодення набув тренд Natural Kawaii, який топить за більшу натуральність і невимушеність образів. Так помалу все й затихло, аж впритул до ковідних часів. Так, поставте вподобайку, якщо ви ще пам'ятаєте їх. Були такі часи, да, якщо чесно, я про них уже й забув. Аж тут зненацька починає набувати популярності TikTok, і багато підлітків, які ностальгують по тим часам, в яких навіть і не жили, по суті, вирішили відновити цей тренд. Ґяру отримали нове дихання у соцмережах, але не забувши при цьому еволюціонувати до неог'яру. Таке відчуття, що я вам розповідаю не про субкультуру, а про еволюцію якихось покемонів. М-да. Але окей. Ну так от, ці неогяру по суті і є ті підлітки, і не тільки підлітки, які росли на всьому тому контенті по олдовим гяру, який, як ви вже знаєте, добряцько так був викривлений від реальності. Вони, можна сказати, лише косплеєри манга та аніме образів колишнього колись популярного руху, і являють собою хіба його тінь. До речі, свіжий фактік, одним із найвідоміших персонажів Нео Гяру є вам всім відома Марін Кітагава, з аніме ця порцелянова лялечка закохалася. І як ви вже могли помітити, її образ став набагато м'якшим у порівнянні з колишніми, як то кажуть, Natural Gyaru. І засмаги майже нема, і білий мейкап пропав, але напевно найголовніше, що залишилося, так це жага до самовираження. дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять п'ятий роки стали, можна сказати, ренесансом культури гяру серед мас. Але сам рух змінився. Він став більше не про засмагу чи довгі неонові нігті, а про ідею буття собою, навіть якщо це too much. У висновку гяру це не просто стиль одягу, це протест, сміливість, бажання бути собою і не підкорятися очікуванням. Це субкультура, яка багато сказала про жіноче самовираження в Японії і залишила помітний слід в моді, медіа та аніме. Тож наступного разу, коли побачиш аніме дівчину з рожевими нігтями і дивною манерою говорити, пам'ятай, це не просто персонаж, це цілий культовий феномен. І якось так. Тож підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, яка гяру-героїня з аніме ваша найулюбленіша. Та найголовніше, не забувайте за зе ес у. Всім до зустрічі, всім па-па.